Зібрати кошти для чотирилапих. В Івано-Франківську відбувся п'ятий благодійний вечір на підтримку Дому Сірка. На ньому побувала і наша Ольга Нестерук.
Перший лот – це Іван Сірко. В честь нього взагалі названа наша організація. Не в честь Сірка собаки, а в честь Івана Сірка. Гердан ручної роботи від Алли Байрак. Вона нам дала три свої ручні роботи. Також це кожен окремий лот буде продаватися. Футбольний м'яч від нашого футбольного клубу «Ураган». Картини, каски, випивка, чашка з позолотою від, з зображенням гетьмана Мазепи.
Це лише невеликий перелік лотів, які були представлені на благодійному аукціоні. Мінімальна вартість стартувала від семисот гривень. Організатори планували зібрати триста шістдесят тисяч, аби побудувати дванадцять вольєрів для чотирилапих.
Щоб розмістити тварин, які зараз знаходяться у кліточках. Тому що, на жаль, вже місць вільних нема, і ми маємо добудувати їм гарні, широкі, просторні вольєри, щоб перемістити тварин, які були евакуйовані з зони бойових дій. Ця проблема має бути озвучена, освітлена, тому що собаки нікуди не діваються в місті, треба їми займатися, щоб кудись їх определяти і знаходити їм домівки. Ми, по суті, єдині, хто цим зараз займається.
Представили на благодійному вечорі й швидкі лоти.
Представлені гердани з лекцій Уляни Василенко з Надвірної, Наталії Вовчук з Коломиї, мої. Багато виробів є Алли Байдак. Вони всі різні. Я одягнула навіть присутніх жінок тут, вони в мене як моделі виступають.
Кілька хвилин аукціону і у першого лота картини з зображенням Івана Сірка з'являється нова власниця.
шість п'ятсот раз, шість п'ятсот два, шість п'ятсот три, лот продано пані Анжеліці за сто три.
Лот помітила тільки щойно, як зайшла в, на, в зал. Дуже класна картина, знаю творчість Романа Бончука.
Галина Філіпова – постійна учасниця цього аукціону.
Під час повномасштабного вторгнення не проводився, не проводився такий вечір збору коштів, і тварин стало більше. Тварини є з окупованих територій. В моїй родині навіть є пес з притулку, тому я, я знаю, що це таке. У мене з подругами є такий фонд, де вони дають свої вироби, і е, я їх е, <laughs> реалізую на таких ярмарках, на таких е, аукціонах. Е, і таким чином допомагаємо.
Стати учасником благодійного вечора міг кожен, хто придбав вхідний квиток. Виручені за них кошти також скерують на допомогу чотирилапим.
Тваринам треба допомагати завжди, тому що це живі істоти, які мають теж свої почуття, відчуття, особливо ті, хто мають домашніх улюбленців, розуміють, наскільки вони споріднюються. Тому коли час такої великої війни, коли є російський агресор, який нікого не шкодує, то ми теж повинні пам'ятати і про тварин в ту чергу. От, і тому такий захід ми підтримуємо і будемо підтримувати, тому що е, ця допомога, вона є м, на сьогоднішній день дуже актуальною, гіперактуальною.
Загалом на благодійному вечорі зібрали двісті тридцять тисяч гривень.